Також треба врахувати щодо збільшення великої кількості транспорту і та програма, яку ми зараз хочемо напрацювати, подолання заторів в місті Івано-Франківську, вона повинна бути максимально ефективною, настільки вона має бути. Тобто це все-таки пересадка на громадський транспорт, альтернативні види, тому що ну, місто не витримає такої кількості транспорту, відповідно загазованості. Ну, екологічний транспорт, популяризація, перехід на електромобілі замість, що я розказав, насправді там є набагато більше до громадськості, хто долучається до вирішення цієї проблеми.
Е, до речі, питання <coughs> у нас під трансляцією, під трансляцією вже є.
Будь ласка.
Е, затори, Пасічна, як з цим боротися і що для цього робиться? Проїхати до, мос-, е, до моста за тридцять хвилин – це за удачу.
Все-таки, <clears throat> дивіться, прошу більше користуватися, особливо в такий період часу, громадським транспортом. Надіємося, що вже найближчим часом другий міст ми відкриємо, але знову ж таки це не вирішить на всі сто відсотків дану проблему. Я би хотів звернутися до івано-франківців, щоб зараз обмежити все-таки рух автомобільним транспортом, а більше користуватися комунальним транспортом. Навіть, навіть якщо б можна було так реалізувати, що по парних днях їздили парні номера, по непарних непарні, навіть таким, ну але це тільки добровільно ми можемо таке е, проси, просити.
Ви п-, ви про громадський пра-, транспорт парні, не парні, а про...
Ні, про, про, про автомобільний, та навіть, ну, десь реалізовується в Європі, такі теж ідеї реалізовуються. Та.
Так, у вас закінчується номер на непарний, так, додому, додому, <laughs> лишайте авто, додому.
Та. Або пересісти до сусіда, сусід підвезе. В нього парний, непарний.
Та це називається налагоджуйте зв'язки з сусідами, будьте дружелюбними, бо сусід не підвезе.
Так.
А якщо у вас сусіда теж парний номер, оце буде халепа.
Ну, а, в, а, а по-серйозному, то дійсно, ну, ще раз, альтернативний громадському транспорту і, і, скажімо, альтернативні. Я розумію, що зараз погода не дозволяє, але зараз, якщо потепліє, все-таки, мені здається, що з Пасічної легше. Чи на велосипеді, чи пішки до центру. Ну, я особисто там іду двадцять-двадцять п'ять хвилин.